Я чомусь думала, завжди думала, що мене Бог покарав таким ростом, що я не могла в такі часи дефіциту, я не могла два рази в чергу стати, бо мене всі впізнавали і виганяли з черги. Жіночко, ви вже стояли! І піди докажи, що ти не стояла. Всі бачили. Так що в мене було багато, багато таких моментів, зв'язаних з ростом. Але свою перевагу я зрозуміла вперше, коли пішла на пенсію і поїхала, полетіла в Єгипет. Боже, я після того кожен рік літала туди, мене вже всі верблюди впізнавали. А в перший раз, як я прилетіла в Єгипет, як я вийшла з літака, всі єгиптяни, які там були, на коліна попадали. Вони такої баби великої ще в житті не бачили. Мабуть, думали, що це Нефертіті ожила. А я як вийшла на пляж, Боже, як скинула халат, офігівали навіть європейці. Сонце падає мені на груди, груди падають на живіт, а живіт падає на коліна. Краса неземна! Ай! Ніхто мене ніколи на руках не носив. От жінок носять на руках, а мене не носили. Один раз, правда. А може хтось візьме? Ні, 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 Боже, я ляпнула і сама. Я тако була колись ляпнула на якомусь концерті, га? І вийшов мужик на сцену. Каже, я візьму. Я повірила. Він як мене схопив, бачу, ніби мужик так годен, але якось не знаю, чи він перевагу, задниця, мабуть, в мене переважила. І ми падаємо. То добре, що я зверху. Боже, тако лежу. Чую, мужик не рухається. І я так тихенько кажу: слухай, ти там дихаєш? Він каже, ще хвилина, якщо не злізеш, то вже дихати не буду. Отака була пригода, справжня історія. Отаке було в мене в житті. Ніхто ніколи не називав мене рибка, голубка, там зайка. Ніхто ніколи. І слава Богу, я як подивлюся на себе в зеркало. Наталю, яка ти зайка? Ти коняка, яка все життя галопом бігла, тяжкий віз за собою тягнула і копита вже давно постирала. Боже, я ніколи не мала права бути слабка. Ну хто повірить, що така велика молодиця і слабка? І я не була слабкою, не була, але хотілося, ну хотілося бути слабкою. Ніхто ніколи за мене нікому морду не бив. Все сама. Все сама.
Я навіть зламала руку на концерті. Ну, друга пісня, десь я крутнулася, десь каблук перекривився. І я падаю, чую тільки хруст. Думаю, ну все, зламала, точно зламала. А треба співати, і я належачи, належачи доспівувала пісню, потім вже насидячи продовжувала, бо не могла встати, голова крутилася. Я думала, зупинять концерт. Ні, не зупинили. Шарфік дали. Я руку перемотала і отак з шарфіком весь концерт відпрацювала. Коли я друзям пожалілася, ой, руку зламала, що тепер буде? То тільки одна людина запитала, яку руку зламала, праву чи ліву? А всі решта запитали, кому зламала? Отакий в мене в житті імідж. Отакий, отак люди звикли мене бачити. І я сама звикла. І я не проти. І я навіть пишаюся, що я сильна, що з мене можна брати приклад, що я міцно стою на ногах і ніякі біди, нічого нема такого в світі, щоб мене зламало. Я цим пишаюся. Але слабкою я собі дозволяю бути. Дозволяю. Я коли сама в хаті своїй, а я живу в селі, на березі Збруча, маленьке село під лісом хата. Я там народилася, там народилася моя мама. І це для мене місце сили. І я собі згадую своє життя, згадую сторінки різні, бо життя – це книга. Там є і чорні сторінки, і сірі, і зовсім світлі. У кожного з вас такі сторінки є. Чорних сторінок в мене дуже багато, але я стараюся не копатися в своєму горі. Знаєте, як будеш рану колупати за щораз, вона не заживе, і вона буде тебе мучити, вона тебе буде душити, вона не дасть тобі жити. Чорні сторінки треба дуже швидко перегортати. Отак згадала і зафіксувалася на якомусь гарному світлому спогаді. Тільки так ти стаєш сильною. Так, цього треба трохи навчитися, треба себе заставити, але це можливо. Я по собі знаю, що це можливо. Ми, жінки, ми виносливіші, як чоловіки. Нас можна зігнути, а чоловіків можна тільки зламати. Рідко хто згинається під грузом, під бідами, під всякими лихоліттями. А жінки, так, ми виносливіші. Бо ми знаємо часом, коли сказати так, а коли сказати ні. От саме про вміння жінки вибрати так чи ні, моя нова пісня, сьогодні прем'єра цієї пісні. От якраз.